Доброго дня! Хочу поділитися з вами враженнями від нової покупки, яку ми зробили в магазині Агромаркет. Ось така гарна коробочка в цей раз. А, так, в цей раз ми робили замовлення, хочемо поповнити а, замовлення а, на лохину, щоб висадити її в садочку, щоб ласувати ягідками. Ось така гарно упаковано все, щоб рослинки наші не були пошкоджені. Так, удаляємо. Так, ну, накладна. Так, ось такі ми замовили в цей раз квіточки, фрезію мікс. Дуже вони яскраві, гарні, хочемо висадити, щоб вони радували наш погляд. Так, замовили також в цей раз, не втримались і замовили ще е, сімена. Ось вони також в гарному пакетику. Ось такий у нас салат латук, така томат, сливка медова, перець, томат велетень, томат банан червоний, перець богатир, томат медвежья лапа, кукурудзу суперсолодку замовили. Ось такий яскравий кабачок, ось такий кабачок зелененький, такий жовтенький кабачок, аеронавт, морква Артек, морква дитяча солодка, морква помаранчевий король. І петрушку замовили балконну, щоб, можливо, її на балкончику вирощувати собі. Ось така гарний такий томат, клюква в сахарі. Дуже такий гарний. Перець миролюбовський. Ось така дуже гарна, яскрава астра, блакитний вихор, дуже гарна. Буду сподіватися, що вона в нас прийметься і буде теж радувати око. Так, редиску замовили. Так, по сіменам все. А також замовили ми в цей раз полуничку. А, зараз покажу вам, так все дуже гарно запаковано, щоб не пошкодити саджанці. Ми замовили сорт Клер. Ось ми бачимо, ось така вона буде яскраво червона, солоденька. Тут п'ять саджанців, ми бачимо ось такі з листочками вже гарні, тому будемо висаджувати, сподіватися на гарний великий урожай. Так, і ось тоді переходимо вже безпосередньо до нашої зірочки, яку ми замовляли. Заради чого? Це в нас лохина. Отак обережненько, ось бачимо, дивіться, вже з такими листочками. Це в нас, зараз подивимось, який саме сорт. Це в нас сорт Торо, чорниця садова, дозрівання е, дуже велика буде, пізній сорт дозрівання. Ось такі, я ще раз вам покажу, ось такі листочки яскраві, дуже гарні. Тому ось такі в нас будуть ягідки. Тому ось такий сорт. Так, переходимо до іншого сорту. Дивимось, це в нас Ух ти, теж, дивіться, який теж зелененький, гарненький саджанець. Теж отакі будуть е, синенькі ягідки гарні. Це в нас сорт е, Бріджита, Бріджита Блю, теж пізній термін дозрівання. Ось такі я ще раз вам покажу, які гарні вже листочки. Будемо висаджувати і смакувати. Так, і ось е, останній сорт, який ми замовили. Зараз вам покажу. Зараз обережно, щоб... Ой, тут теж такий гарний зелененький, вже, вже такі листочки гарнюні. Так, дивіться, теж буде вона ось така яскраво синенька. Цей сорт у нас з вами називається «Солодке захоплення». Це морозостійкий сорт, солодкий, преміальний, вона буде блискучого синього кольору. Тому теж будемо очікувати на ягідки. Ось такі, дивіться, гарні вже листочки. Номер нашого замовлення шістнадцять п'ятдесят один вісімдесят два нуль вісім дев'яносто вісім сімдесят дев'ять. Як завжди, після замовлення з нами зв'язалася дівчина-менеджер, яка нам порекомендувала, які саме товари ще можна придбати, які добрива краще. Ну, в цей раз ми вирішили добрива не, не брати, ще поміркуємо. Ось. Тому і нам дуже подобається придбавати товари в агромаркеті, завжди гарний сервіс, рекомендують, завжди підказують менеджери, тому будемо ще не раз у вас придбавати товари. І дякую вам, Агромаркет, за великий вибір товарів, за гарні скидочки, акції. Гарного вам дня всім, великих вам продажів!